Біля музею садиби Івана Миколайчука зібралося понад 50 людей. Тут планували організувати виставу про актора, втім через дощ її перенесли.
Продовжується свято Миколайчука, бо мене питали, буде ви свято? Кажу, обов'язково. А як дощ? А хоч і туча буде.
Будинок Миколайчука відновив його племінник Михайло Грицюк. Він створив тут музей.
Це для мене він був дійсно такий світоч, ну я не хочу якісь такі високопарні слова говорити, але він вчив простих речей. Ніколи не забувай, це твоя мама, ти повинен нею гордитися. Мова, ніколи, як людина не знає, всяко буває. І ніколи не встидайся, що ти з села.
Любий час прощатися.
Ні. Ні, Марічко, чуєш, Марічко? Чуєш, Любко, ніколи не прощатиму з тобою.
Виставу про Миколайчука зіграли у сільському клубі «Брусниці». Її створили за листами актора, спогадами його друзів та уривками неекранізованих сценаріїв, каже авторка Людмила Скрипка.
Безпосередньо, де народився постать Миколайчука. Це абсолютно цікавий, надзвичайно талановита людина, яка завдяки його фільмам, завдяки його ролям відкрила іншу Україну, абсолютно іншу Україну, іншого українця в Радянському Союзі тоді.
Вистава є своєрідною хронікою життя Миколайчука з дитинства до останнього подиху, каже актор Григорій Руденко-Краєвський. Він зіграв головну роль.
Мені як актору грати актора дуже важко, тим більше актора, якого є якимось еталоном акторської майстерності, акторської гри в кіно. Відверто важко, але я його розумів, тому що всі ті речі, які піднімалися у виставі, які відбуваються в його житті, воно відбувається і зараз.
Святкування продовжилося виступами народних музичних колективів. Громади частували гостей традиційними стравами та напоями, начинкою, голубцями, баношем та наливками.
Іванка та Іванка.
У центрі Миколайчука в Чернівцях відбулась дискусія про актуальність творчості актора зараз. На вході до центру артисти мім-театру повторили образи Миколайчука з кіно – філософа Фабіана та козака Василя. Тут надалі планують організовувати мистецькі події, пов'язані з творчістю актора.
Це є обов'язково для того, щоб Миколайчук був актуальнішим, особливо для молодого покоління, щоб знайомилися з його творчістю. Але окрім того, у нас буде дуже різна діяльність, все, що навколо кінематографу, навколо культурно-мистецьких тем, які цікавлять чернівчан.
Також у центрі показали фільм «Вавилон ХХ», режисером та актором якого є Іван Миколайчук. Оксана Чміль, Василь Салига. Новини на Суспільному. Чернівці.